Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Дубль 2, але безрезультатно. Мова йде про багатоповерхівку, яку мали звести біля краєзнавчого музею. Проте через категоричну позицію рівнян будівництво припинили ще минулого літа, аби перевірити всі документи забудовника. Нині останній вирішив знову нагадати про себе. Детальніше дивіться далі.
Спроба номер 2 скандальне будівництво на Толстого 10, що біля краєзнавчого музею, знову набирає розголосу. Нагадаємо, раніше забудовник на цій території планував звести 12-поверховий будинок, але через обурення рівнян будівельні роботи були припинені. Нині ж представник інвестора в черговий раз намагався представити проект даної забудови.
Мы хотели показать тот план, именно не план, а план высот и видовые точки с площади, с центральных мест, как бы наш старый проект выглядел. И у нас были новые решения, как можно было где-то что-то понизить, а где-то повысить, для того, чтобы выйти на те мощности, которые мы планировали построить. И мы хотели поэтапно встречаться с разными общественными организациями. А начали почему с музея? Потому что с музея все и началось.
Проте такі дії не до вподоби громадськості. Вони продовжують наполягати на своєму: будувати поруч із краєзнавчим музеєм, який є культурною пам'яткою 19 століття національного значення, неприпустимо.
Мене запросили, я прийшла, поцікавилась, який статус цієї зустрічі. Чому так це питання вже стосується всього міста, чому намагаються якось напівкулуарно це вирішувати. Мало людей було присутніх, що справа в суді, що будівництво є на даному етапі неможливим, а позиція забудовника така, що він не готовий до публічних зустрічей, він не запросив нікого з влади, не запросив нікого з архітектури.
Обговорити сьогодні і сказати, чи це добре вони роблять, чи нормально, чи ні, я вважаю, що за недоцільне, перш за все, без історико-опорного плану. Друга ситуація, громадськість висловилася тут і підтримали, заступник голови Кульчинська підтримувала відносно того, щоб залишити цю ділянку для громадських потреб. Я виступав і завжди підтримував те, що забудовник витратив кошти, хай він покаже цю калькуляцію. І я все-таки закликаю владу Рівного віднайти можливість надати йому іншу ділянку. І це буде справедливо, і це буде в інтересах громади і міста.
Активісти зазначають, наразі у суді знаходиться справа щодо скасування договору оренди та її передачі у користування.
Якщо дані позовні вимоги будуть, ну, в майбутньому, наприклад, задоволені, то, звісно, це вже наслідок того, що дана оренда була незаконна, і це буде послідовність скасування договору оренди і Ну, по факту вже вони не будуть являтися землекористувачами.
Натомість забудовник стверджує, що всі документи є законними.
В этой зоне по закону можно строить 12 этажей. И у компании забудовника есть полностью пакет документов, легальных документов, подписанных всеми должностными лицами.
Підтримують позицію громади і архітектори. Крім того, вважають недоцільним розглядати дане питання, поки не буде затверджений історико-архітектурний опорний план, розробку якого, до речі, мають розпочати 30 травня. В результаті зустрічі забудовник так і не показав проект будівництва. На майбутнє зазначив, буде проводити зустрічі із спеціалістами окремо. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
На Рівненщині собаки все частіше заражають людей інфекцією. Тільки за минулий рік на 70% зросла кількість випадків захворювання мешканців області на токсокароз – інфекційне захворювання, що вражає життєво важливі органи і може призвести до інвалідності. Найвища захворюваність у Дубровицькому районі, також висока у Рівненському та обласному центрі. Зросла захворюваність і на ехінококоз, що вражає печінку. За 4 місяці з початку року зареєстровано 6 випадків ехінококозу в області. Спеціалісти пов'язують таке збільшення з прогресивним ростом кількості безпритульних собак та масовим забрудненням навколишнього середовища фекаліями псів. Чому затягують час? Так, об'єднання громадських організацій Рада реформ Рівного висловлює стурбованість тим, що вкотре змушені нагадувати міським чиновникам про необхідність швидкого вирішення земельних питань для реалізації проєктів громадського бюджету у парку ПДМ. Цього разу з невідомих причин затягується розгляд проєкту рішення про передачу земельної ділянки в постійне користування об'єднанню парків культури та відпочинку Рівного. Хто і чому гальмує процес, намагалися розібратися під час прес-конференції. Коли дізналися, що поблизу ПДМу хочуть побудувати аквапарк, рівненські активісти почали шукати механізми збереження цієї території для потреб людей, а не бізнесу. Дві ідеї щодо покращення благоустрою перемогли у проєкті «Громадський бюджет Рівного». Та розпочати роботи ініціатори так і не можуть. Дві земельні ділянки, які свого часу готувалися продати на аукціоні, ще досі не передали в постійне користування міському об'єднанню парків культури та відпочинку Рівного. Хоча даний проєкт рішення зареєстрували ще у березні.
Воно не потрапило на минулу сесію, що була 16 травня, і так як попередньо нам і секретар міської ради Сергій Паладійчук казав, що якщо виникають якісь перепони і питання, то ви звертайтеся. Ми якраз і використали цю можливість цього разу, звернулися До всіх причетних до того, щоб це рішення було якомога скоріше розглянуто.
Пояснення хотіли б почути з перших вуст, тому запросили на конференцію чимало очільників дотичних до цього процесу структур. Натомість прийшов лише один представник відділу управління земельних відносин. Розповідає, механізм підготовки проекту рішення складний.
На сьогоднішній момент управлінням земельних відносин було підготовлено проект рішення міської ради про відведення земельної ділянки в постійне користування. І фактично він візується відповідними посадовими особами. На сьогоднішній момент, згідно інформації, яка наявна в управлінні, він перебуває у візуванні відповідного профільного заступника міського голови. Після всіх пропозицій, які можуть бути викладені посадовими особами до даного проекту, він фактично проходить юридичну експертизу, де так само дають кваліфіковані юристи йому правову оцінку, і він вже передається згідно регламенту Рівненської міської ради, включається в порядок денний.
Можливо, виконавці затягують у часі через розбіжності у земельному кодексі та надання правової оцінки проекту рішення, припускає експерт відділу земельних відносин. Через зволікання відкладається відповідно і реалізація самого проекту відновлення парку ПДМ.
У випадку, якщо об'єкт, який планується, реалізація якого планується відповідно до громадського бюджету, не може бути реалізований протягом наступного року у зв'язку з погодженнями відповідних служб, розробкою певної проектної документації, документації із землеустрою, що, звісно, як я підкреслюю ще раз, затягується в часі, то ці кошти, які виділені на цей саме проект, переносяться на наступний рік.
Загалом після всіх відповідних процедур дві земельні ділянки хочуть воз'єднати з рештою території. Разом утвориться майже 3 гектари, де й працюватимуть активісти. А от яких саме змін потребує парк, рівняни мають можливість вирішувати самі, долучившись до опитування у мережі Facebook. Результати обіцяють оприлюднити згодом. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Не шукай мене ВКонтакті. Україна вже кілька днів поспіль бурхливо обговорює указ президента про заборону російських сайтів на території нашої держави. Як сприйняли рівняни інформаційну блокаду та що радять політологи, дивіться далі у сюжеті. Безпощадні санкції. Російські інформаційні продукти заборонять в Україні, аби вберегти наші голови від маніпуляцій, а особисті дані від втручань країни-агресора. У категорії «Нон-град» опиниться не лише відомий сайт ВКонтакті, доступ заблокують і до соцмережі «Однокласники» та всіх сервісів Яндекса. Відповідний указ президента викликав масу обговорень. Політологи зазначають, це рішення влади є неоднозначним. Українцям просто заборонили, але альтернатив, окрім Фейсбук, не надали.
Чим більше у вас Прив'язки до країни-агресора, тим гірше для вас, тому що це дає можливість впливати на людей до такої степені, що коли у вас закривають сьогодні Однокласники або ВКонтакті, у людей може бути істерика. Україна недостатньо створила власного продукту. Тобто мова йде, напевно, все-таки треба говорити про те, що необхідний плавний перехід, тому що ми повинні дати людям певний замінник. Бо, і, скажімо, одними заборонами ми навряд чи досягнемо успіху.
За даними аналітичної компанії Gemius, сайтом ВКонтакті в Україні користуються майже 5,5 мільйонів осіб. Однокласникам надають перевагу 3 мільйони, а от, до прикладу, у Facebook зареєстровано лише понад 2 мільйони користувачів. Чимало українців вели свій бізнес і продаж саме через російські соцмережі. Нині вони змушені шукати інші альтернативи. Чи шукатимуть їх рівняни, дізнаємось під час опитування.
Я проти цього, дуже проти, тому що багато родичів в Росії живе в нас. І вчора написала смс-ку, кажу, я не знаю, як буду з вами зв'язуватися.
Це треба було попереджати зарані.
На мою думку, ну, це вже давно було варто зробити, оскільки з Росією ми воюємо, це держава-агресор, і якби користуватися сайтами, які є авторами, так, цих програм, ну, це якось <laughs> нерозумно, як мінімум.
Потреба користуватись була і, в принципі, є, і буду обходити через VPN, скоріше всього.
Та це рішення президента не є остаточним. Гарант наголосив, що санкції, які були введені проти Росії, можуть бути переглянуті після повного виходу російських військ з території України. Ірина Лаговська, Павло Вибач, Віталій Гудилко. Випуск новин. Використовують всі можливості. Так, Бугринська об'єднана територіальна громада стала однією з перших, хто на свій страх та ризик включився у децентралізаційний процес. Зокрема, саме такі пілотні проекти на початку реформи отримали певні грошові заохочення від держави. Як ці кошти реалізовуються і чи насправді покращилося життя у громаді після об'єднання, дізнавались наші журналісти.
Перша ластівка, так Бугринська об'єднана громада однією із перших повірила у дієвість територіальної реформи, яка лише почала запроваджуватися в Україні. Такі першопрохідці, як виявилось, від цього лише виграли. Оскільки від держави пілотні об'єднані територіальні громади отримали гроші, так би мовити, стартовий капітал для початкового розвитку. Зокрема, мова йде про майже 3 мільйони гривень. За словами експерта із децентралізації Людмили Кушнер, Бугринська ОТГ ці кошти освоїла з користю.
Я називаю субвенцію на розвиток інфраструктури як стартовий капітал для розвитку об'єднаної територіальної громади. Так от свої слова я сьогодні підтвердила і ще раз впевнена, що такі кошти треба, основне їх чітко і прозоро використати для того, щоб був старт надалі для роботи.
Зокрема, найбільш пріоритетними для громади були заклади освіти. Туди за кошти із субвенцій, а це 120 тисяч гривень, було придбано твердопаливні котли, що в рази зменшило використання газу у зимовий період, і витрати вже окупилися. Придбали також грузовий автомобіль та трактор, якими користуються і фізичні, і юридичні особи, що у свою чергу місцевий бюджет забезпечує коштами. Окрім того, було оновлено матеріально-технічну базу агротехнічного ліцею.
Ми отримали і нові телевізори сучасні, і сучасний комп'ютерний клас. Тому зараз можемо ті комп'ютери, які вивільнилися, використати для такої індивідуальної роботи учнів на роботі з комп'ютером, проектори. Тобто матеріальна база дуже поповнилась і планується, наскільки я знаю, такий обширний ремонт для далі удосконалення матеріальної бази.
Сільський голова Бугринської об'єднаної територіальної громади Сергій Пилипчук розповідає, за цих кілька років для добробуту громади було зроблено чимало, значно більше, ніж коли вони не брали участі у територіальній реформі. Однак планів надалі у них не менше. Зокрема, в першу чергу хочуть перекрити дах у школі, що у селі Вільгір, переобладнати будинок культури. Також потрібно подбати про розвиток спорту.
В першу чергу дороги. Закінчити питання з вуличним світлом, тому що в нас залишилося три населених пункти, які не освітлені. Ми в цьому році думаємо їх завершити роботу. Питання благоустрою. І, звичайно, покращення стану нашого комунального підприємства і надання послуг якісних.
Нагадаємо, що нині на Рівненщині налічується 18 об'єднаних територіальних громад. Вікторія Бондар, випуск новин.
Сім'я – це чоловік, жінка та діти. Саме таку традиційну модель родини у Рівному будуть відстоювати представники найбільших християнських конфесій Рівненщини. Зокрема, в обласному центрі пройде щорічна хода за збереження та пропагування цінностей традиційної родини. Організатори запрошують долучитися всіх небайдужих.
Хресний хід за сім'ю. Так у Рівному прихильники традиційного уявлення про родину, зокрема, яка складається із чоловіка, жінки та дітей, об'єднаються, аби показати, що в Україні потрібно пропагувати звичайні родинні цінності. Пройде хода 21 травня о 13:00. Збиратимуться учасники біля Рівненського кооперативного економіко-правового коледжу.
Дана хода, вона відбувається по всіх обласних центрах України, і в місті Рівному це початок такої естафети. В минулому році вона проводилася вперше, так щоб масштабно, і в цьому році ми очікуємо, що ще більше людей зможе приєднатися і висловити свою позицію, що Рівне підтримує саме християнську сім'ю.
Інститут традиційної сім'ї на сьогодні намагаються нівелювати, вважають організатори ходи. Зокрема, на сайті президента України зареєстрована петиція про легалізацію одностатевих шлюбів. Єпископ об'єднання церков євангельських християн-баптистів Рівненській області Василь Басараба каже, такі заклики суперечать традиційним уявленням українців.
Бог, як творець, він створив чоловіка та жінку. І Бог заклав якраз сімейні цінності – це чоловік, жінка і діти.
Звернімо увагу, що Бог їх поблагословив і сказав: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю. Лиш тільки тоді буде благословіння, коли кожен християнин, кожна людина, яка живе на світі, усвідомить, що біблійна позиція, біблійні принципи, вони невід'ємні нашого життя, і це є благословіння для нашої держави, для нашого суспільства.
Звісно, Україна взяла курс на Європу, де питання одностатевих шлюбів стоїть не так гостро, зазначає протоієрей Сергій Лучанів. Та каже, для України, яка хоче процвітати, такий приклад не є прийнятним.
Біблійна позиція завжди говорить нам про те, що в гріха немає майбутнього. Не може двоє чоловіків дати життя, тому що Бог заклав формулу життя як формулу чоловіка і жінки. Інакшого способу життя немає, а Бог є життя. Ми всі ходимо під небом і всі в свій час як творіння Боже, а не творіння власного морального життя, ми предстанемо перед Богом і дамо звіт. Який це звіт буде, залежить від нас, від нашої позиції.
Єпископ Української церкви християн віри Євангельської в області Віктор Боришкевич зазначає, Україна славиться своїми міцними сімейними зв'язками, а підтримання нетрадиційних течій негативно вплине на духовний розвиток нашої держави.
Якщо ці збочення йдуть в суспільство далі різного роду питання венеричних хвороб, психічних розладів, невірності, демографічної ситуації в країні і багато інших негативних питань, проблем життя суспільства. Як хочеться, щоб люди були щасливими і за це боролися, знаючи живого Бога, а й просто по-людськи жили свято і чисто.
Нагадаємо, що організатори запрошують долучитися до ходи за збереження та пропагування цінностей традиційної сім'ї усіх небайдужих людей. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
І вже завтра, 20 травня, у Рівному відбудеться масштабний велопробіг. Спортивний захід приурочений до відзначення Дня Європи. Учасники з 30 прапорами Європейського Союзу та країн-членів ЄС із національним стягом України проїдуть не менше 10 кілометрів від Майдану Незалежності до ТРЦ «Екватор». Наразі подали заявки 400 велосипедистів, однак можна зареєструватися і завтра на Майдані Незалежності. Велопробіг стартує о 12 годині за маршрутом Соборна князя Острозького Макарова. Наразі це всі новини. Бажаємо вам незабутньо провести ці вихідні. Долучайтеся до святкування Днів Європи. А все найцікавіше ми обіцяємо висвітлити на телеканалі «Сфера-ТВ». Дякуємо за довіру і залишайтеся з нами.